Інна Кущ – вимушена переселенка із Бердянська Запорізької області. В Ужгороді живе майже рік. Спочатку приїхала до родичів, потім квартиру в Ужгороді Інні допомогла винайняти за благодійною програмою громадська організація «Неємія».
6 місяців, дякуючи програмі, було фінансування. Ще 2 місяці після того я мешкала, орендувала за власні кошти. Це була взагалі трикімнатна квартира, але в одну кімнату знесли речі власники, і нам достатньо двох кімнат було. Оренда квартири була на той момент 14 тисяч гривень, плюс комунальні послуги.
В Ужгороді Інна почала розвивати власну справу. Відкрила навчальний простір із дизайну та пошиття одягу. Каже, навіть маючи власний бізнес, наразі не може дозволити собі оренду квартири.
Коли додаткове навантаження фінансове пішло по оренді саме комерційного приміщення, тоді вже я передивилася і працювати заради сплати оренди не трошки <laughs> не цілеспрямовано, тому що мені треба заробляти гроші ще й на життя, і на розвиток дитини, якій зараз 16 років. Тому я наразі переїхала до готелю, в якому я там допомагаю по роботі адміністративній, і мені надали можливість проживати там.
На сайтах із пошуку житла в Ужгороді можна знайти різні квартири. Ціна оренди залежить від місця розташування будинку та наявної інфраструктури поруч. Новобудова – це чи вторинний ринок, є чи нема ремонту і що на додачу до квартири пропонують господарі. Детальніше про ціни розказує рієлторка із 19-річним досвідом Мар'яна Нагорнюк.
Зазвичай шукають квартиру у такому середньому ціновому сегменті. Орієнтовно 300-400 доларів.
Угу. Які вимоги до таких квартир, щоб що там було?
Ну, в першу чергу, щоб був газ. Тому що ми зараз живемо в таких реаліях, де як мінімум можна приготувати їжу, підігріти водичку, тому питають. Однокімнатні квартири на вторинному ринку від 7 тисяч, це малосімейки, і до 10. А на вторинному ринку двохкімнатні орієнтовно від 10 тисяч гривень до 15. У новобудовах, звісно, це дорожче.
Скільки?
У новобудовах від 350 доларів до 500 однокімнатні і двохкімнатні від 400, в залежності від комплектації, і до 1000. Ну і більше, звісно, річ, якщо мова йде про житло преміум класу.
Мар'яна каже, проблем із тим, щоб винайняти чи здати житло, зараз у місті нема. Для орендарів це питання ціни, а для власників квартир – додатковий, а то й основний заробіток.
Багато інвестують, і місцеві теж інвестують, і приїжджі, і навіть за кордону деякі клієнти придбали житло.
Для того, щоб здавати в оренду.
Так саме для того, щоб здавати, отримувати прибуток.
В нас не розвинутий фінансовий ринок, там акції, цінні папери, в нас мало скажімо, практикують співфінансування того чи іншого бізнесу, тому нерухомість таким являється на 80% доступним для більшості інвестиційним інструментом.
Про ціни на квартири в обласних центрах на заході України експерт із нерухомості із 18-річним досвідом Олександр Лахтіонов каже так.
Якщо ми говоримо про вартість однокімнатної квартири, безумовно, Львів є лідером, це десь там 450, це дивіться, це середня по палаті, бо є квартири там за 250, є однокімнатні там за 600-800. Якщо взяти середню медіану, це 450. Франківськ це десь близько 350-380, а Тернопіль дали мені чомусь в гривнях 13 тисяч гривень, Чернівці це 250-300 доларів, Луцьк за рахунок того, що дуже маленька пропозиція якісного житла, там особливо в новобудовах, то це десь порядка 350 доларів. А Закарпаття, там Ужгород, зокрема, там дійсно там останніх 2 роки там показники оренди були, я бачив однокімнатні і по 1000, і по 1200 доларів в гарних нових комплексах. Але окрім, скажімо, страху за своє життя там і бути в безпеці, ну, людям потрібно жити, працювати, розвиватися. Там, і для цього потрібні, там, кажу, різні сервіси, до яких ми звикли в великих містах. Та? І ресторани, і освіта, і побутові всі моменти. Цього зараз дуже бракує в Закарпатському регіоні, тому якщо зараз бізнес підхватить цю ініціативу, Закарпаття феноменальний регіон з унікальним кліматом, з крутою рекреацією, історичною, культурною, природною, і він має колосальний потенціал до зростання.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.